Сьогодні жителі Луцької громади прийшли у Кафедральний собор Святої Трійці попрощатися з Олександром Уляницьким. Він загинув ще минулого року, 7 жовтня, в Новій Кам'янці під час запеклих боїв за Херсонську область. Щодня, чекаючи на таку довгоочікувану перемогу, ми розуміємо, яку силу волі та любов до батьківщини мають наші захисники. Кожен, хто віддав своє життя в боротьбі з ворогом, уже переміг і став героєм.
А Олександр переможець, він увійшов у славу, в славу Господню і в славу України, принісши своє життя в жертву того, щоб Україна жила і процвітала.
Олександр Уляницький пішов на захист рідної землі з перших днів війни.
Співчуття родині. Дякуємо за те, що я маю можливість і мої діти зараз жити під мирним небом. Вічна слава героям.
Він з молоду займався спортом, був боксером і до кінця залишився справжнім бійцем за правду і справедливість.
Це світла людина була людина, яка завжди приходила на допомогу всім. І радість, яку він завжди посилав іншим, передавалася і підтримувалася все життя. Думаємо, що Царство Небесне йому буде.
Колеги по роботі мами героя пам'ятають його безтурботне дитинство та щиру усмішку.
Як мати робила в ательє, ми робили разом. Він такий маленький був ростом, хороший хлопчик. Ну, таке життя склалося йому, хай йому да Царство Небесне, а матері з сім'ї його, щоб Бог дав життя і спокій, і перемога, щоб була.
Пані Валентина бачилась з Олександром мало не щодня. Разом вони водили дітей до школи.
Разом з моїм внуком. Це дорога для нас людина. Це дорогий батько, який був. Вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Ми будемо пам'ятати, тому що дуже висока плата і ціна за наше мирне життя, за свободу і незалежність. Дуже прикро, що гинуть такі хлопці. Дуже прикро.
Тримаючи руку на грудях під час виконання державного гімну, кожен присутній назавжди залишив пам'ять про Олександра в своєму серці.
Ми повинні розуміти, що кожен день відносно мирного життя в нашому місті має свою ціну, і ця ціна – це життя людей, життя наших співмешканців, життя жителів нашого міста, наших сіл. І тому ми повинні кожен на своєму місці зробити максимум для того, щоб пришвидшити цю перемогу, щоб наша перемога наступила і якомога меншою кількістю жертв. Нехай нашому герою буде вічна пам'ять, честь і шана.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.